Всім дай Боже в нашій хаті, щоб усі були багаті, та, Лілько?
Дай Боже всім, кавалерка.
Дай Боже, молодіж!
Німець, ти звідки?
Що? Я з училища.
<laughs> Лілько, ти чув новину?
Ну, не знаю, та я вже перший знову, що Та ти!
Кавалерочка, німого вигнали.
Президента відчислили. Тут, Боже, я кажу, в тім, в тім ліцеї навіть хлопчики сиділи, закінчують, а тоді мову вигнали.
Два рази вчився в різних бурсах і два рази вигнали.
Ну не фартить мені в тому.
Що він навіть не дожив до першого того екзамену, щоб здавати, вигнали.
Ні, нікого нема такого, як німий.
То є унікальна людина.
Тільки діда не нервуйся.
<laughs> Просто діду більше всього допомагав тепер біля хати.
О, ти, о, тепер ти не вчиш, роботи не маєш, будеш тепер кожен день в мене.
Молодіж, як ви вже бачите, ми забрали слоніка з хімчисточки туди-сюди. Потім ми вам вечором покажемо, як вона виглядає. Зараз не будемо палили вам.
Та, та, а потім вже покажемо.
Вечором, як ми там були, як ми прийшли туди забирати, і покажемо вам, як вона виглядає. Ну я вам скажу, кавалерочка, там багато хто писав, що ой, вона так, вона буде поцарапана там. Вірите, я, в мене таке враження, що вона була взагалі перемальована. Вона так заблистить.
Во-во. Ну, знаєш, як то була заготовка, а там вже писав, дивися, від кругів ті, та то на світлі буде і подиш, кавалерка, як пити взагалі.
Так. Ну і ще, крім того, нам потім поставили водичку в машину.
Водичку, пахнючку, чисточку зробили, в машині пах.
Все, тут во повитирали. Пахне в машині, коротше. Озонова чистка була вроді би, там.
Та, в машині що пахне, що ти во, то як в ресторані, та кавалерка, що будете видіти.
Вечором, вечором молодіж вам покажу. Їдемо наразі до міста, бо там треба ще пару справ порішати. Лілько, там мої, по моїх пару питаннячках треба підвести мене.
Без питань, Назаре.
За бенз плачу, за бенз.
За без, та ти знаєш, що перед тим, як десь їхати, я кажу, покажи, що маєш. Маєш якісь рушання, тоді сідаємо і їдемо. То як на, на, на викопі молоду викопають. Знаєш. Якщо маєте бажанку, можна говорити, якщо ні, ну то будьте здорові.
Да, німець, ну ти нормальний красавчик, я тобі скажу.
Все нормально буде.
<laughs> Ти суєтишся.
Що робить на пів, і що робить на пів? Бачиш, він навіть на, на пів лежичого валить.
Ну такі то справи, що ти в світі робить, а?
Ну, видиш, був сніг вже все, по снігу.
Десь я так, як блистить, я того трошки вам покажу, молодіж, як у нас і блистить. Mm, mm, mm. Зеркало? Чуєш, німець?
Що?
А що вона тебе питалася? Що тобі говорила, коли тебе виганяла?
Та казала, що це цинізм.
Цинізм?
Та, я не знаю навіть такого слова, але я хотів сміятися там, то що я мав сказати?
Ну ти в своєму репертуарі.
А ти їй не показував свого Джингл Белса?
Я свого Джинглбелса хотів показати, але то старша цьотка.
І мені би сказав, плати бабки, я покажу.
Там питалися, психолог ще говорила зі мною, чи я колеса не приймаю, чи я нормальний, адекватний.
Що ти сказав?
Я сказав, що я на суєті просто завжди. Чи ти смієшся? Все, діда, треба рішати щось.
А що, ну що я зараз підійшов, сказав, треба було нині мене кликати конкретно, я би ще вписав за тебе. Та вони без того кабінету повилітали, як джмелі, розумієш? А ти тебе же винули, тоді дід щось рішай. Що я вже ніц не зроблю, то вже не мої сили.
Німець, ти котів годуєш?
Так.
Молодець, молодець, колірочка, дивіться. Треба бачити, бачити десь котів на заправці чи псів треба годувати завжди.
Ей.
Не жлобіться на тих пару гривнів, ні?
Ну а як?
Ну, давай.
Треба воно що воно їсти, воно все не купить, треба дати, ні?
Кіцька, їж, їж, кіцька, їж. Дивися.
Е,
Свіженька кубаска.
Що?
заправки знають рижу.
Знаєш, дрижу?
Та, та зразу сказав для рижого беріть.
То вони сказали, так ти, ти, ти теж рижий.
То типа для тебе?
<laughs> Ні, брат.
Ні, ну ти біля нього білий, реально.
Так.
<laughs> Ну все, йди,
Я не рижий, я йду руки помию.
Іди помій руки, іди, брат, іди.
викидайте і все, їдемо. Кіцька.
Такі файні риженькі такі.
О, на гроші?
Ну, я.
Ну все, нехай їсть. Саме більше не люблю зими, знаєш через що, Лілько?
Чи що?
Через те, що п'ята година, а вже темно.
Темно.
Того дня якісь три години тільки і все.
Та тобі ще вообще, ти, ти що щось робиш, а мені вже щось за, за порою, щось вже темно, вже треба терку ходити включати.
А ти що робиш зараз?
Знову зараз світла нема, треба вже заводити. Коли ще до десятої відні, е, десята ще було видно, то якийсь бумаг роботи, то...
Коли? То літом тільки таке просто.
Ну та лі, літо маю на увазі.
<laughs> Дід тепер блатує, в нього сіслон якби близько, як.
Видите, подерж зробив. Терка як їдемо десь, де патики, перед ти заганяєш рейдера, хай рівніє. Там, де патики, мого Лекса не буде. Хоч по коліна болота, не щоб не було патиків.